Чому ти вирішив громадську організацію створити?
Щоб допомагати таким людям, щоб вони знали, що вони не кинуті.
Ти з кимось заключив якийсь меморандум, і хтось підтримує твій фонд?
Так.
Хто це? Можемо сказати?
Реабілітаційний центр «Реарті».
Так.
Вони займаються як і військовими, так і цивільними. Після інсульта, після спинальних травм, після черепно-мозгових травм. Ну, вони мені дали, ми підписали меморандум, вони дали на місяць мені 20 тисяч. Все остальне буде безкоштовно.
Угу.
20 тисяч це вони мені дали за харчування, бо в них столової нема, їм привозять готову їжу, то от тільки трати на харчування і все.
Угу. Тобто пенсія 25, 20 тисяч на харчування, на реабілітацію.
Так. Так. Ну, для чого я і відкрив фонд, щоб допомагати таким хлопцям.